Сьогодні з'явилась інформація про те, що Україну хочуть розділити на якісь регіони. Цитата така: Україну хочуть розділити на 9 статистичних, економічних макрорегіонів. Це депутат Безгін озвучив, і, за його словами, це дасть можливість для утворення на цьому рівні проектних офісів для роботи з європейськими програмами. Ну, я не знаю, що має на увазі Віталій і що це за такі проектні офіси, але мені б хотілося все ж таки мати відповідь на те, а чи хтось погоджував з українським народом якісь регіони, і чи варто сьогодні взагалі вживати слово «регіони» з огляду на різні причини, чи варто сьогодні піднімати питання розділити Україну на регіони, можливо, якісь інші потрібно категорії підібрати. Я погоджуюсь з тим, що сьогодні, після і під час цієї страшної війни, різні території України, різні області України, вони по-різному постраждали і мають абсолютно різні проблеми. Але виникає питання, а хто буде це модерувати? Чому тут європейці? До чого тут європейці? Чому знову під європейців? Таке відчуття, що USAID нікуди не ділось. Таке відчуття, що фонди, от так звані фонди Сороса, працюють далі в Україні. І ми далі виконуємо якісь домашні завдання. Тепер уже ми повинні розділити Україну на якісь регіони. Ну, до речі, про регіони скажу. Макрорегіон 1 – Сумська область, Харківська і Чернігівська. От навіть якщо ми задамось питанням, що, можливо, це за наслідками військового впливу, то Чернігівська область, Сумська і Харківська різні. І що це за макрорегіон? А за яким критерієм воно об'єднано? Далі, наступне. Макрорегіон 2. Донецька та Луганська область. От мені просто цікаво, як в Донецькій і Луганській області будуть реалізовувати макроекономічну політику. Далі, макрорегіон 3. Дніпропетровська і Запорізька область. Теж суттєво різні станом на сьогодні. Далі, наступний регіон. Миколаївська, Одеська і Херсонська область. Ну, тут можна сказати, що приблизно десь, якби тут не Херсонська область, яка, ну, суттєво відрізняється від Миколаївської і Одеської. Далі, Вінницька, Тернопільська і Хмельницька область. От вам не здається, що трішки, трішки відрізняються регіони? Ну, але ось так. Наступний регіон Київська область та Київ. Ну, це правильно, знаєте, Київ і Київська область – це взагалі має бути окремий мікрорегіон. А чому не приєднати до Житомирської області?
Ну, хай би Житомирська область відчула бюджети Києва, там, допомогти, розвинути регіон і так далі. Ні, ні, ні. Київ, Київська область буде окремо. Окей, далі. Закарпатська область, Івано-Франківська область, Львівська область і Чернівецька область. Уявляєте собі такий макрорегіон. Закарпатська, Чернівецька, Львівська, там, Івано-Франківська, все підряд. На городі Бузина, в Києві дядько. Наступна Волинська, Рівенська і Житомирська область. За яким принципом? Далі, наступна Полтавська, Кіровоградська, Черкаська область і так далі. І Віталій пише, що буде 9 статистичних макрорегіонів. До кінця року Україна надасть європейським партнерам відкориговану пропозицію щодо статистичних макрорегіонів. Ми вийшли на конструктивну взаємодію із Держстатом України. Вважаю, що бачення Юрій Третяк і Анатолій Ткачук є дуже збалансованим та вже надіслав офіційного листа на його підтримку. А в українського народу хтось запитував? Ви в українського народу взагалі не будете запитувати. Тобто якийсь Юрій, якийсь Анатолій разом з Віталієм щось порішали, відправили європейським партнерам і викотили українському народові. Нате. А з українцями хтось радитись буде коли-небудь? Чи у нас є тільки якісь пани вгорі, які щось нам викатують, а наші чиновники обслуговують ось ці інтереси? Так виходить? Що це за домашнє завдання? Що це за поділ України? На які регіони? Хто про це знає? Хто про це чує? Чому про це немає? Чому нема залучених людей до цього? Чому немає показників? Чому немає критеріїв? Далі Віталій пише, це не перекреслює роботу Міністерства розвитку громад та територій та експертів щодо безпекових макрорегіонів як основи держави. Дуже чекаємо на появу постанови. Це не перекреслює, тобто я перекладаю на звичайну мову. Це перекреслює їхню роботу і, ймовірно, що Міністерство розвитку громад та територій зібрало велику базу по об'єднанню, по критеріям, по фінансуванню і так далі. Але з'явилися три хлопці, які чомусь виконують якісь європейські програми і пропонують постанови без обговорень, без статусу, без повноважень на це. Просто тому, що хтось в Європі так хоче. Далі, ніяких рад адміністрацій на мікрорегіональному рівні не буде, на макрорегіональному не буде. Обласні ради та адміністрації не втратять жодних повноважень. Перекладаю, втратять. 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 Далі. Ми розглядаємо можливість утворення на цьому рівні проектних офісів для роботи з європейськими програмами. Це може бути або заміщення, або реформування агенцій регіонального розвитку.
Іде в країні війна. І так людям нелегко. І так люди не знають, куди бігти. І так переформатували країну. Сьогодні області, райони, районні центри перешматували отак, як тільки завгодно. Люди для того, щоб довідку якусь отримати, змушені за 80 кілометрів їздити. А по сільським дорогам можете собі уявити, що це таке при вартості бензину і при тій якості автомобілів, які є у багатьох мешканців невеликих міст, містечок, селищ, сіл і так далі. І от їм доводиться інколи добиратись хто зна куди. Сидять лощоні мальчики в Києві, депутати там і так далі. І вони розказують, як треба. Ребята, ви туди на місця поїдьте, в села загляньте, до бабусь загляньте, до людей, які там живуть, до молоді, яка там ще залишилась. Поспілкуйтесь з ними, розкажіть їм про свої проектні європейські офіси. Тільки бажано зніміть свої європейські костюми, бо вони вас не зрозуміють. А потім приймайте рішення. Бо таке відчуття, що от у нас ще тортика немає, а ми б'ємося, якою буде вишенка. Можливо, якось по-іншому потрібно ставитись до громадян, до держави, до того, що народ є джерелом влади, і хоча б, можливо, радитись з людьми, можливо, керівників регіонів зібрати, можливо, мерів міст зібрати, можливо, голів військових адміністрацій зібрати, можливо, голів адміністрацій зібрати. Що це за поділ? Чому три людини щось повирішували за всю Україну? Завтра їх не буде на їх посадах, а ми ще будемо років 5-10 розхльобувати ось ці реформи, часто недолугі. Скільки таких реформ вже пережила Україна? Скільки? І реформи йдуть, і йдуть, і йдуть, безкінечно кудись йдуть. Для чого вони потрібні? З якою метою? Потім ці реформатори йдуть, згадайте он колись міністра гіперлупа, пам'ятаєте? Гіперлупи в нас будуть туди-сюди. Де гіперлуп? Де сам міністр? А скільки грошей вбито на оті всі реформи? А Роман Безсмертний, пам'ятаєте його реформу територіальну? Де Роман Безсмертний? Де відповідальність за те, скільки грошей, скільки людських ресурсів було вбахано на псевдореформи? Я сподіваюся, що органи влади звернуть на це увагу і все ж таки не будуть давати можливості єврооптимістам робити над Україною експерименти під час війни. Бережіть себе, не забувайте підписуватися.